Євреї усього світу готуються відзначити Песах. Це свято щодо звільнення єврейського народу від 400-річного рабства, виходу з Єгипту. Сьогодні президент України відвідав школу у Києві, де діти вивчають традиції єврейського народу і добре знають, як правильно святкувати Песах. Ну а ще добре знають, що свобода – це те, що доводиться виборювати і українцям, і євреям.
325-та школа у Києві називається «Щастя». Діти вивчають тут іврит, культуру та традиції єврейського народу. Зараз готуються до свята Песах.
Це подія, про яку ви будете розповідати своїм дітям.
Сьогодні на урок до дітей завітав президент України.
Привіт. Вітаю вас. Вітаю вас зі святом Песаха. А у свято Песаха діти повинні стояти чи можуть сісти?
Школярі впевнено розповідають про головні символи свята. Вони точно знають, відзначати Песах треба у радісній атмосфері. Велику увагу слід приділити святковій трапезі – седеру.
Сам марор – це просто гірке листя салату.
Що вони нам нагадують?
Вони нам нагадують зі смаком гіркоту єгипетського рабства, через яке наш народ пройшов.
Картоплі. Це є карпас. Карпас, він не має смаку, він такий нейтральний. Ми макаємо його в солону воду, що символізує сльози та пот єврейського народу.
Свято звільнення, свято свободи, боротьбу за найголовніші цінності єврейський та український народи продовжують досі. Це розуміють діти. На цьому акцентує і глава держави.
І свобода – це таке, напевно, болюче і найважливіше, що у нас є, це така цінність кожного народу. І я думаю, що за цю свободу треба стояти, треба боротись і пам'ятати навіть в такі святкові дні.
У ці дні варто було б радіти, бо свято про свободу. Однак радіти складно, коли твою волю намагаються забрати, а спогади стерти. Російська армія руйнує цвинтарі. На Песах юдеї мають іти до синагоги, але далеко не кожен такий храм в Україні вистояв.
Російська навала нищить святині. Російські агресори ціляться у пам'ять. Цинічно б'ють по історії.
Приблизно опівдні в Києві лунає тривога, тож учнів і всіх присутніх переводять в укриття. Саме тут президент зустрівся із рабинами міст та областей України.
І як це символічно, що ми в єврейській школі і ми знаходимося в бомбосховищі. Так, це ось такий Песах. Мені здається, що такий важливий сигнал всьому світові, що кожен народ, кожна нація, вона бореться за свободу і бореться за свої цінності. Тільки нам бомбосховищ для шкіл потрібно більше. І це факт. Я думаю, що з вашою підтримкою ми зможемо також це зробити.
Харків, Суми, Херсон, Дніпро. Сьогодні духовні наставники єврейських общин залишаються там, де ворог не припиняє обстрілів.
Мы там, находимся там, никуда мы не уходим. Если раньше занимались очень сильно образование, школы, детские сады, то сегодня, к сожалению, это нереально, все закрыто. И мы занимаемся очень сильно, очень плотно. Помощь, медикаменты, моральная поддержка.
Важливо, що ви всі в Україні, що ви підтримуєте Україну, що ви передаєте сигнали партнерам в Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Німеччині, в Ізраїлі, всюди, всюди, де можна, щоб єврейська спільнота підтримувала Україну в боротьбі за свободу.
Один із символів свята Песах – маца. Головний рабин Дніпра каже, маца українського виробництва – одна з найкращих у світі.
Когда оно попадает в Америку, в Австралию, через 2 минуты ее уже нету на полке.
Ви їм не віддавайте мацу, Ребе Камінецький, поки вони нам не пришлють ППО.
Підтримка рабинами освітніх та соціальних проєктів не лише в Україні, а й по всьому світі має глибоку історію. Десятки років тому такий рух започаткував любавицький ребе Менахем Мендл Шнеєрсон, видатний духовний лідер. Родом він з України, а похований у Нью-Йорку. І саме сьогодні його день народження.
Він наш земляк, він родився у Миколаїв, виріс у Дніпропетровськ, сьогодні Дніпро. Він лідер єврейської громади всього міра.
Під час розмови духовні лідери єврейського народу запевнили президента, що єврейські громади по всьому світу допомагатимуть Україні аж до її перемоги над ворогом. Євген Онопрієнко, романбарашев, Євген Камінський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.